Тобто у нас шляхів небагато. Або ти в ЗСУ, або для ЗСУ. Наш шлях для ЗСУ. Основа нашої діяльності – це придбання автомобілів для ЗСУ. Ми зрозуміли, що раз ми не можемо там купувати винищувачі чи велику броньовану техніку, ми, як громадяни України, яким не все одно, ми можемо а, закуповувати автомобілі. Для ЗСУ вони зазвичай йдуть е- з кордону, з різних країн. От сьогодні ми з Естонії і з Норвегії спробуємо купити. Перед цим дуже багато з Англії країн, з країн Балтії, було кілька з Німеччини, одна зі Словаччини. Чому машини? Е, тому що машини це дають можливість, люди, по-перше, людям виживати. Чому виживати? Тому що доставити оперативно пораненого бійця не гусеничною технікою або чимось великим, великим, що може бути мішенню для російських військових, а чимось мобільним, на зразок як ось такі пікапи, чи, чи джипи, чи буси, воно якраз впливає на, на життя людини. Або своєчасне виконання завдання, швидко приїхати на технічно справному автомобілі, виконати свою задачу, там, запустити дрон, чи відстрілятися, чи когось підвести, чи забирати, це якраз впливає на оперативність виконання тої чи іншої задачі. тридцять три, якщо я правильно пам'ятаю. Е, більшість – це пікапи. Е, було кілька просто позашляховиків, тобто джипів. Всі машини повнопривідні. І був один-два бусика, ну, тобто невеличкі автомобілі, які також просили різні підрозділи ЗСУ. Нам надходять різні запити, ми їх розглядаємо, уточнюємо фактор, яким чином ми юридично передаємо автомобіль, уточнюємо замовлення, ставимо в чергу, займаємося пошуком ресурсів, купуємо автомобіль за кордоном, приганяємо потім на СТО, ремонтуємо і відганяємо бійцям безпосередньо в, в руки, в ноги. Приблизно на місяць у нас три, дві-три поїздки точно Донецька область або там Донецька, Луганська. Минулого тижня я був там на Херсонщині.
Команда формувалася з кінця лютого. Коло нас сформувалася група людей, з якими ми переживали певні життєві обставини під час різних місій. Місія має на увазі там, як поїздка. Київ Київської області, потім Чернігів. Зараз просто вже перейшли на, на такі певні піднапрямки.
Дорога жизни на Чернігов.
двадцять восьмого лютого була вже перша машина надіслана з там певним вантажем і амуніцією в Ірпінь. І всі подальші дні до п'ятого березня ми там від однієї до трьох, до п'яти, до десяти машин вишуковувались колонами і везли туди різний груз, їжу, медицину, генератори, пальне, амуніцію. Спочатку до п'ятого березня ми там встигли щось завести, потім вивезли родини. Проникали в все місто, саме місто і вивозили, виводили з підвалів людей літніх і, і різних, забирали звідти. Ми вже встигли врятувати десятки життів в самому Ірпіні. Плюс з самого Романівського мосту ми там, ну, мабуть, сотні, півтори-дві точно вивезли, уже підхоплюючи людей. Я шукав водія вантажівки, я телефоную, чую жіночий голос і кажу, мені потрібен водій вантажного автомобіля. Вона каже, ви зі мною говорите.
Гуркіт почався з мого Мерседеса, який так і згорів на мосту на Романівському. Да? Тобто він згорівший, да, він одно пепеліще. Я приїхала до нього, кажу, мій друг, і оцього буса нам подарували, мені подарували вже поляки. Вони, ми виставили пост про машину, що вона згоріла, і оце подарували цього буса, і е, там стоїть Мерс білий от поряд. Це теж подарували мені поляки. Тобто, ну, я хороший водій. Я не хвастаю, точно хороший. Сама класна машина, яку я відганяла в Запоріжжя, це був Мерседес Спринтер білий. Колись я, до речі, про мрії, про свої, їх треба думати, про що ти мрієш. Я мріяла про білий Мерседес, але не уточнила, що це ем ел-ка повинна бути. Тобто в мене є білий Мерседес, але це старий Спринтер. Так ось, пригнали ми з Великобританії, мабуть, приїхав білий Спринтер, праворучний. Хлопці у нас на джипах люблять, а мене завжди от на таких конячок, бо я тут, ну, більш катаюсь на них більш відповідально з грузом, потихесенько, потихесенько. Там, так, ну, але машини ганяємо так завжди. Не було такої, такого тижня, щоб ми не гнали кудись машину.
Так, ну, у мене зараз поїздка е, в Ямполь, Краматорськ. Хлопцям е, отвезти рацію. Давай коробку. Ось так, якось так. Ну, таку штучку. Я е, позавчора тільки повернулася зі Сходу. Вот, тобто я тільки приїхала. Дякую. Так. Короче, якось так. Пока. А мені подзвонили, сказали, що є собака, який декілька місяців сидить під обстрілами. Собака гладкошерстний, він отакий слонік, коне-корсо. Він там холодний, голодний. Ну, вони щось там кидають йому через це, але її треба рятувати. Я не знаю, як я завтра... Я вам вишлю фото і відео, як я завтра буду до тігра в клітку заходити, бо він там декілька місяців сам. Арчі! Ти Арчі! Привіт! Привіт, мій маленький! Ну ти маленький. Ну, ну. Тримай. Стой, стой, стой.
Та ти що?
Не з'їж мене. Арчі! Хто гуляє тут? Я, я гуляю. Ой, мою собаку, яка мене не з'їсть. Давай. Іди до мене. Стой, фу. Арчі, стой, стой. Іди до мене. Діма, іди до мене.
Це все, все знімаю.
Ар, Ар, Арчі, собака. Собака. Коли ти кидаєш е, месендж, я їду на схід рятувати собачку, до тебе приїжджають військові і кажуть, треба завести рації, треба завести це, там пару генераторів, а там пару ще. Коротше, бус буде повний. Там Краматорськ у нас, Покровськ, у нас там Ямполь, Дружківка, Константинівка. Ну, тобто добу я проведу на рідному Донбасі, біля Горлівки, своєї ріднесенької. Та страшно. Коли їдеш, не страшно, ну, ти, тобто ти зайнятий, але мені страшніше було, коли я була тиждень в Європі, мені було там страшніше. Страшніше ходити по магазинах і бачити людей, які п'ють каву. Ну, це спочатку, в самому початку. Да? Ну, для мене ця війна, вона... Це ненормальне состояние, да? Я ніколи не поїду, поки вона не закінчиться. Я є її частиною, бо я буваю на фронті. Тобто я була в Торецьку на тому тижні. Ти їдеш, над тобою розриваються ракети, ти їдеш, там вибухають. Це страшно, але для мене це не слова, це, про, це, це так, я дуже доросла для того, щоб просто е, казати слова. Для мене відсутність волі, ну, це, це смерть. Тому я за це так хватаюсь. Оп.
Цього бусу ви бачите, що він дуже брудний, тому що він приїхав відразу з рейсу на технічне обслуговування. Так от, звідси ми зараз дістаємо трофейні речі російських солдат, які нам передали для аукціонів. Ми на аукціонах речі ці розігруємо і на виручені кошти купуємо знову ж таки автівки для Збройних сил України. Тобто це такий колообіг руснявих речей в природі. Російські речі заїжджають через кордон, потім потрапляють на аукціон, на виручені кошти купуємо джип і знову отримуємо російські речі. Тут є Вооруженные силы России. Вооруженные силы России. От. Ну, якщо чесно, я, я поки не хочу руками там длубатися. О, дивіться. Черевик. Ну, він без ноги, нормально все. Парадокс аукціонів в тому, що ми розігруємо як русняві трофейні речі, так і якісь такі цивільні, скажімо так, призи, це марки або м'ячі, підписані футболістами, так, і таке інше. Так от, такі речі, як марки або м'ячі, забирають охоче відразу, відішліть мені за такою-то адресою. А русняві трофеї – це сухпаї, люк від танка з літерою В, е, там різноманітні шоломи, броніки і таке інше. Люди донатять, потім пишуть: ми дуже раді, що ми виграли, але ми не будемо забирати. І у нас реально вже склад виграних, але не забраних речей.
Старого зразка сухпай плюс погони.
Богдан
Да. Вітаємо, ви щасливий власник.
першого сухпая.
Да. сто тридцять сім тисяч минулого тижня ми підбили а, якраз за кілька лотів. Один з яких а, журнал, підпи-, е, журнал про Залужного The Time за, з Італії при-, прислали нам. Потім е, браслет Азов Сталь, ще перша партія, яка була відлита. Е, потім були марки російський військовий корабль пішов на е, друге російський корабль «Всьо» і марка «Мрія». От таких от п'ять лотів.
А ось і Володя. Ми зараз спіймаємо Володю. Володя – це людина, взагалі, за якою я бігаю кожного разу на С Т О.
А він постійно тікає.
Володя! <laughs> А ми до вас. <laughs> Володя – це людина, яка знає про кожну нашу машину, яка тут перебуває. У нас тут буває до п'яти, до шести машин одночасно на ремонті. І от я до Володі завжди приходжу, сідаю на стільчик і кажу: Володя, ну як? От, і Володя нам розповідає, який стан кожної з наших машин, на якому вона етапі ремонту і коли вона орієнтовно вийде з ремонту. Можу спитати, Володя, а як справи з Наварою?
З якою стою чи стою?
Е, то, то Pathfinder, а, ну з цією Наварою, так. Да.
З цією наварою заказані запчастини з'їхались. Якщо все добре, в п'ятницю розпочинаємо ремонт.
Угу.
Це вже завтра.
Так, тобто тут, отут зібрали практично весь наш автопарк.
У нас по цьому автомобілі проблема з ходовою частиною. От ось автомобіль приїхав до нас на евакуаторі. Ну, надіємося, загальними зусиллями на наступному тижні ми її видамо хлопцям і буде виконувати завдання. Є у нас унікальний автомобіль. Це автомобіль досить довго у нас вже в ремонті, три тижні. Чому так? Тому що коли приїхав автомобіль до нас з Європи, люди, які, е, скажімо так, е, продали цей автомобіль, може не знали, може так сталося. Тут дуже багато сюрпризів по цій машині. Грубо кажучи, кожний агрегат цього автомобіля потребує відновлення, ремонту або заміни. Двигун, мости, коробка, навіть паливний бак, і той був з отвором, прийшлося ремонтувати. Тобто ця машина на сьогоднішній день рекорд по трудозатратах, людиногодинах і фінансах. Коли ми її здамо, це буде маленьке свято майстру. Тому що всі машини, як правило, вони використовували за прямим призначенням, тобто пікап, значить, він возив там якісь дрова, якесь сіно, якихось собак. Дуже часто її треба чистити і доводити до ладу. Ну, так само при переході на вітчизняне пальне наше диспаливо, паливна система зразу виходить з ладу. Це наші реалії, тому майже кожна машина стикається з ремонтом паливної системи. Сама нагальна проблема – це наявність запчастин в Україні. На сьогоднішній день це дефіцит для позашляховиків. Наявність гуми е, грязової для цих автомобілів, для того, щоб вона по бездоріжжю їхала, також проблема. Цінники, поставщики гуми зависили в декілька разів. Якщо раніше там, до двадцять четвертого лютого комплект резини коштував, ну, десь приблизно двадцять чотири тисячі гривень, на сьогоднішній день це сорок вісім, п'ятдесят шість і так далі. Плюс цієї резини майже ні в кого немає.
І останні кілька тижнів і я від себе зробив заклик до інших волонтерів, які займаються пошуком і постачанням автомобілів для бійців, що ви питаєте у бійців, які вже автомобілі, власне, у них є. Якщо є Nissan Navara, а інших немає, то є сенс підбирати такі ж самі автомобілі, щоб їх було легше і зрозуміліше обслуговувати і постачати ті ж самі деталі. Якщо є, наприклад, там кілька моделей, то ми там пропонуємо серед цих обирати і не брати зайвих. Ми, наприклад, серед пікапів визначили, що є чотири автомобілі, які є сенс брати. Якісь інші автомобілі ми мали досвід, І ми вирішили просто не дивитися в той бік. Або їх в Україні немає, або будуть проблеми з запчастинами більше, ніж з всіма названими чотирма автомобілями.
Позашляховики, вони дуже потрібні. Це я не воював з чотирнадцятого по двадцять другий рік, хоча я військовий був, але я звільнився в запас. Я завжди дивувався, навіщо військові вимагають ті позашляховики, що вони такі модні, круті. Коли сам побував на Сході, я зрозумів, що без повноприводного автомобіля там робити нема що. Привідні там чи монопривідні автомобілі, вони просто не можуть виконувати ту роботу. І, відповідно, повний привід – наше все. Держава не може поставляти в великих кількостях такий транспорт. Відповідно, коли люди долучаються до цієї благородної справи, воно дуже суттєво полегшує хлопцям на фронті. Любий артобстріл, машина виходить з ладу. Дуже багато автомобілів ламається.
Оця машина у нас подарована, а оце автівка Кацапа-вбивка, на яку ви донатили і яку також ви ремонтували, і оцю ви ремонтували. Дякуємо вам.
Просто позашляховиком загрузив БК, загрузив людей, загрузив харчі. Ти просто швидко це зробив, якісно і швиденько виїхав. Чи... Тому без позашляховиків там робити нема що.
Що, Андрію, як ти?
Едем, едем.
Едем, едем.
Ми хочемо бути максимально корисними, ефективними. І якби, якщо комусь там важко, ми все одно один одного підтримуємо. Ми бачимо, що ми стаємо дедалі ефективніші, довіра людей, ну, точно не падає, я думаю, навіть збільшується з кожним там місяцем чи тижнем. І це дуже приємно.
Получив, я получив цей автомобіль евакуаційний. Дуже вам за це дякую. Дякую усім, хто долучився до цього збіру. Це класна тачка.
Вони монстри.
Ми дякуємо, що захищаєте.
Да, дякую, що допомагаєте. Ми брати по крові, тільки не мішали.